Коли будете святкувати Різдво?
Тепер не до святкування, моя дорога.
Різдво буду відмічати 25 грудня за новим календарем, оскільки в нас уже все по-новому, і тим більше планую трошки в гості.
По-новому. Ну, то, що переходимо, я вважаю, що це правильно.
А я здержуся від коментарів, тому що в мене день народження на Рождество. 7 числа всю дорогу його святкували. А тепер молодь хай переходить так, як треба, по-новому. А я вже, мені все одно.
Коли будете святкувати Різдво?
25-го.
А чому?
А потому що українське.
25-го, тому що це наше Різдво.
Ми по-старому, як наші празднували діди, баби, матерки, всі, ми так і празднуємо. 7 числа.
25-го. Діти приїдуть, бо діти все по-новому.
Ну як, по-новому буду святкувати. Якого, 25-го там чи 26-го?
25-го.
25-го буду святкувати. А чому? Тому що перейшли, у нас українська церква, ми українці, і я хочу, щоб воно було так.
Коли будете святкувати Різдво?
25 грудня.
25-го. Тому що вже так перекрутилося все, нельзя понять.
Зараз не наразі відмічати свята, любі свята. Веселитися нема приводу. Знаєте, в країні хоч і не оголошена війна, але вона війна, війна, і дуже болісно і печально, коли гинуть молоді хлопчики, коли мужчини уходять і не вертаються до своїх сімей. А ще дуже печально, коли молоді дівчатка стають вдовами. На жаль, на жаль. Будемо чекати миру, злагоди, повернення наших хлопців. Тоді ми так відсвяткуємо. Будуть у нас на вулиці широкі столи і будемо раді зустрічати з хлібом і сіллю.